Коли людину переконують, що він мені це казав, ні, не казав. Ні, він мені признався, ні, не признався, не може бути. Був, не був, не сам. Будь-що, будь-як, аби не дати. Ну і коли ми першу мали вже запис, вбив, не вбив, а на цій записі чути чітко. В першу ніч ми маємо також інші докази, коли підозрюваний повернувся з місця злочину до брата, брат почав йому наносити тілесні ушкодження, його бити, що його немає. Він був збудоражений, він був знервований, він йому сказав цю фразу. Бачите, брат сам розповідає про це. І не дивлячись на це, йдемо на дорогу, всі негодяї, всі паршивці, мажорів відкупають. Потерпілі приїжджають, кажуть, ми ознайомились з матеріалами, бо ми потерпілим показували більше. Ми не маємо претензій, вас купили. Все. Тобто на любі аргументи, на любі докази є завжди. Ну і останній запис. Для мене, коли я слухав цей запис, емоції мене просто розривали. Бо коли батьки, для них неважливо вбивство іншої дитини, бо та теж була ще дитиною. І, вибачте, посміятися над цим, і їм не важливо, чи вбили, чи не вбили, а важливіше, чи він там зґвалтував, чи не зґвалтував. У мене просто руки опустилися. Прошу.